І пільги, і якийсь соціальний статус, але з кожним треба розбиратися окремо. Що людина з себе уявляє на сьогодні? Якщо це хвора, надзвичайно хвора людина, ви розумієте, про що я кажу, в тому числі, то, звичайно, це одна історія. Якщо людина втратила документи і соціальний її статус, ну, сьогодні виглядає таким чином. Є різні обставини, тому що, як кажуть, не можна зарікатися, ви розумієте і знаєте від чого.
Від війни, від чуми, так.
І від війни в тому числі, так, і від в'язниці, і від того, що в житті бувають дуже складні ситуації. З цим треба розбиратися. Звичайно, тут питання, хто візьме на себе, скажімо, цю функцію, відповідно, соціальну, а тут ще й соціально-громадянську або навіть соціально-політичну, для того, щоб з відповідною категорією громадян України розбиратися, так? Тут же ж мова не лише, що загроза для побратимів може виходити від безхатченків, так? Ми це прекрасно розуміємо. Тому розглядати треба саме з цієї позиції. Бо якщо ми зараз скажемо суспільству, дивіться, в Україні почали набирати безхатченків до Збройних сил. Ви розумієте, який це викликатиме резонанс відповідний, як, власне, у силах оборони і, звичайно, у тих наших громадян, хто тримає внутрішній фронт, тиловий фронт. Звичайно, тут буде більше, ну не більше, ну, переважна, переважна більшість будуть казати, що ми робимо і навіщо це, як кажуть, робити. А з іншого боку, всі вимагають соціально справедливої мобілізації. Тому саме має бути такий підхід. Він, звичайно, не може так. Ну, ми не можемо цих людей взяти. Я зараз не буду заглиблюватися в цю тему і як їх там використовувати. Ми дійсно не живемо в середньовіччі, вже ми не живемо там в інших часах, коли воювало людство завжди з каменюками в тому числі, тут можу погодитися. Хтось, вибачте, на ослах, а хтось воював і на гарних конях. Тому, відповідно, але якщо брати за основу підхід, що для кожного громадянина України, підкреслюю, кожного громадянина України, перш за все чоловічої статі, можна у війську знайти посаду, це абсолютно вірно. Тому людина ж по-різному себе на війні нарешті проявляє. Так, той, хто, ну це з власного вже досвіду, міг здаватися тобі навіть за часів АТО, ну там, я не буду говорити там слово «рекс» використовувати, я не люблю такі слова, людиною гідною, людиною, яка багато що вміє і не боїться, в житті бувають різні ситуації.
Угу.
Звинувачувати нікого не буду. А приходить повномасштабка, і там людина виявилася не дуже вдалою. З іншого боку, людина дійсно може знайти себе на іншій посаді. Ну, хто міг за часів АТО говорити, що ми там будемо говорити не просто про бригади, там, а про сили безпілотних систем, наприклад, так? А сьогодні це не просто там престижно воювати, це надзвичайно важлива робота на фронті. Так що тут варіантів, я кажу, дуже багато. От моя думка така особиста, якщо коротко.
Пане Сергію, ще цікава ваша думка стосовно наступної інформації. Знаєте, російська пропаганда працює, відверто кажучи, непогано, і навіть найменший успіх вони роздувають до масштабів стратегічного рівня окупації українських територій. Тим часом Путін перебуває у тупиковій ситуації щодо реальних успіхів російської армії на полі бою. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, удари по енергетичній інфраструктурі – це спроба глави Кремля компенсувати військові невдачі та посіяти паніку серед українців. Давайте почуємо більше.
Мені здається, що він знаходиться в тупіковій ситуації щодо а, реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми у себе вдома і захищаємо своє. А у нього інша історія. Він, а, перше, радикально, інформаційно радикально а, налаштував своє суспільство до цього. А, друге, він пообіцяв цілі, він їх не досяг. І, і тому йому потрібно показувати а, якісь надбання.
Ну і тим часом ОСІНТ проєкту Deep State стверджує, що загальні темпи просування ворога минулого тижня зросли на сорок три відсотки, ніж поза минулого тижня. Що стосується Покровської агломерації, за тиждень росіяни атакували українські позиції на двадцять відсотків більше, а саме сто тридцять два рази.
Ну і водночас, за словами оглядачів, інтенсивність боїв у Покровську дійсно зменшилася, але це не, не означає, що росіяни відмовилися від планів окупувати місто. Українське командування має плани на випадки тих або інших варіантів розвитку подій. В цьому районі ворог зосередив п'ятдесят тисяч одиниць живої сили, при тому, що з жовтня поклав там тридцять тисяч голів особового складу. Пане Сергію, от що стосується масштабів огляду, ми знаємо, що якщо подивитися на життя в принципі зблизька, воно виглядає як трагедія, але якщо відійти назад, це комедія. Звісно ж, ви знаєте більше, ніж ми. Ми дякуємо за те, що ви ділитеся інформацією, якою можете ділитися. Якщо говорити про добровольчу українську армію, звісно ж, це велика структурна одиниця Збройних сил України. Що з ваших масштабів речника ви можете зазначити з приводу успіхів російської армії? Чи все так прекрасно, як вони про те у своїх пабліках розписують?
Ну, по-перше, Українська добровольча армія є однією з складових структури сил оборони, не лише Збройних сил. У нас є підрозділи, які відповідно працюють і воюють в складі Збройних сил, ну, управління розвідки сил спеціальних операцій. Ну, зараз скрізь є, скажімо так, є і суто добровольчі підрозділи. Щодо вашого питання взагалі, ну, по-перше, Щодо російського ІПСО, я не думаю, що ми зараз будемо там когось вихваляти. Це зрозуміло, що росіяни намагаються інформаційно потужно працювати завжди. Вони розуміють, скажімо так, певні емоційні точки, на які можна впливати щодо українського суспільства, і вони починають розганяти ці теми. Вони, звичайно, розганяють відповідні теми для свого суспільства, якщо то можна назвати суспільством. І подивіться, навіть цей злочинець, що називає себе президентом Російської Федерації, він також дуже часто стає учасником таких глобальних великих ІПСО. І ми це бачимо якраз щодо подій на фронті, відповідно. Власне, і Путін, ну, скажімо так, дуже активно в цьому приймає участь. Я не знаю, який з них саме, але тим не менше. Тому, якщо говорити про ту ситуацію, яка на сьогодні складається і по Покровську, і навколо нього, ну, ми розуміємо, що е, сьогодні ворог розганяє інформаційно не лише тему Покровсько-Мирноградської агломерації. Тут не можна розділяти Покровськ і Мирноград, і це зрозуміло, чому мова йде про Запоріжжя, мова йде в тому числі там про Лиман, про слобожанські наші відтинки фронту, про Куп'янськ дуже багато. І терор. Чому зростає терор? Так? Ну, звичайно, залякати людей – ця тема завжди, і вбити побільше українців. Тут, тут ми розуміємо завдання номер один. Не менш важливе завдання, відповідно, зруйнувати наші тили для того, щоб було менше ресурсу, відповідно, для Збройних сил. І таким чином, в тому числі, впливати на сили оборони. Ми ж це теж прекрасно розуміємо, що у всіх у нас в тилу знаходяться, відповідно, в Україні, звичайно, знаходяться наші рідні, наші близькі, у декого, на жаль, в окупації тимчасовій в тому числі. Тому, якщо ми говоримо про те, що відбувається сьогодні на Покровську, ми бачимо, що ворог е, сьогодні дійсно там зосередив відповідні сили, про це головком Сирський розповідав і доповідав українському суспільству. Найголовніше, що нам треба розуміти, коли відбувається російське ІПСО. Е, я завжди собі кажу, е, навіть яка б емоційно важлива інформація не була. Я теж людина, але треба розбиратися. Uh-huh. І пам'ятати, росіяни брешуть, росіяни брешуть завжди. А якщо ви сумніваєтесь у цих перших двох пунктах, подивіться третій, поверніться до першого і другого. Тому щодо Покровська, звичайно, сьогодні з Покровська вони використовують стару назву Красноармійськ, по-моєму, так? Вони перетворили це в таке дійство, справді, таке, знаєте, якесь для них шоу, я не знаю, масштабів там часів Другої світової війни. І коли е, говорять про те, що ми говоримо, українці, п'ятдесят тисяч на місто, в якому до початку повномасштабки проживало шістдесят тисяч, то розуміємо, да, яка навала на таке, такий невеличкий населений пункт. Успіхів немає, але інформаційно дуже багато що розганяють. Uh-huh. І оборонна операція наша Покровську, це теж треба на сьогодні пам'ятати.
Угу.
Вона триває. Вона триває. Бої дуже важкі, тому дуже багато вкидань. От треба про це зараз говорити. Ми не все можемо, не всім можемо поділитися, звичайно, але ну давайте говорити про те, що у нас є непогані дії наші, це м'яко кажучи, так, без завищених очікувань, на північ від Покровська і в самому Покровську, Покровську, наприклад, що логістика у нас на сьогодні, ну давайте ми звернемося до наших хоча б десантно-штурмових військ, сьомий корпус про це доповідає сьогодні, наприклад, так, що є альтернативні там логістичні шляхи. Ми ж про них не розкажемо, зрозуміло, вони не такі безпечні, м'яко кажучи, вони дуже складні, дуже складні, але тим не менше щось можна робити, і це робиться сьогодні.
Угу.
Тому, знову-таки, багато дійсно, ви увагу загострюєте абсолютно вірно. Вкидань багато, треба дуже все це просіювати. Ну і ще момент такий дуже важливий, ви знаєте, мені здається, на законодавчому рівні, наскільки це можливо. Я розумію, що ми країна демократична, дуже демократична, але е, певним посадовим особам, особливо посадовим, бо це ж виходить офіційна інформація від них, заборонив би на законодавчому рівні коментувати події на фронті.
Угу.
Я не знаю, чи може це зробити, наприклад, Верховна Рада, заборонити парламенту або парламентарям це взагалі робити. Так, в тому числі. Я розумію, що зараз викличу негатив відповідний, але тим не менше. Я думаю, що мають говорити ті, хто дотичний, хто має на це право, ну і, власне, хто на цьому розуміється.
Пане Сергій, жодної неправдивої інформації розганяти не будемо. На новинах Лайв ми послідовно працюємо, виключно фактаж, з холодною головою підходимо до будь-якої інформації і оприлюднюємо виключно офіційну інформацію, але тим не менше є ще четверта влада – це журналістика. І е, є журналістка Юлія Кирієнко, вона зараз працює на один плюс один, це Т С Н. Пані Юлію я знаю, Юлію я знаю десять років, напевно, так, і я можу сказати, що вона дійсно фахова журналістка. Жодного разу від неї не чули якоїсь неправдивої інформації. Просто зараз вона публікує відео в своїх соціальних мережах на Дніпропетровщині. Лише зараз розпочали затягувати антидронові сітки прифронтові дороги. Е, можливо, ви тут можете так само щось прокоментувати. І найголовніше, чому ми зараз оприлюднюємо таку інформацію? Нам би хотілося б, щоб помилки, які є, а вони завжди є, не буває помилок там, де люди нічого не роблять, щоб ці помилки просто були виправлені. І все.
Ну, ви знаєте, я дуже давно живу на світі, в Збройних силах взагалі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, це ще минуле століття, ну так склалося це життя, відповідно. То я хочу сказати, що застав ті часи, коли на відповідні публікації у медіа Реагували, влада реагувала в будь-якому разі, сприймала це не просто як критику, а як сигнал до того, що треба перевірити. Я не кажу зараз про результати, що вони були там усі позитивні, так, але реакція відповідно була. Тому якщо відповідні теми озвучені, публікуються, я думаю, що це не просто привід, це ну, прямий зв'язок до того, що влада відповідними структурами має реагувати на те, що публікується, те, що демонструється у наших медіа, тому що, ну, різні ситуації бувають, але реагувати треба необхідно. Особливо все, що пов'язано з фронтом, особливо все, що пов'язано з обороною нашої держави. А скажіть мені, що у нас сьогодні не пов'язано з обороною, так? Тому тут має бути відповідна реакція. Я думаю, що достатньо структур, і правоохоронних в тому числі, які мають відреагувати на той чи інший оприлюднений факт.
Пане Сергію, до того ж, ми знаємо, що наші партнери загалом не лише на рівні держави, на рівні громадян допомагають і підтримують Україну як можуть. Читав інформацію, яка говорить про те, що вже французькі рибалки навіть почали відправляти Україні риболовецькі сітки для того, аби оцей от процес пришвидшився якимось чином. Ми вдячні кожному та кожній, хто долучаються до підтримки нашої держави, сил оборони. І, звісно ж, в тому числі і вам, пане Сергію, за вашу службу дуже вдячні. І вдячні за те, що долучились до нашої розмови.
Я буквально одну ремарочку зроблю. Щодо сіток, французи далеко не перші. У нас, у нас є Нідерланди, дуже давно цим займаються. Я знаю свого колегу, можу назвати його Роман Бочкала, який у цьому процесі також. І от треба це використовувати, звичайно. Бачите, ну, в житті буває так, що солдатська кмітливість, вона, що за часів Римської імперії, що зараз, вона дуже важлива.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Братчук, речник
Дякую вам.
Дякуємо.
Української добровольчої армії, з нами спілкувався. Кілька секунд ваша ремарка, пане Тарасе, тому що з нами на зв'язку вже ще один спікер. Що ви думаєте з приводу комунікації, як людина, яка розуміє, що кожне слово іноді може зіграти проти тебе, як у правника у вас запитую?
На сьогодні варто дуже уважно ставитись до кожного слова тим особам, які мають певну публічну вагу, мають певну аудиторію, яка їх слухає чи читає. Треба розуміти, що кожне ваше слово на сьогодні, воно може не тільки викликати обурення, зацікавленість або спонукати владу щось перевірити, але так само і може викликати обурення настільки велике, що народ може піднятись проти своєї влади або підігріти.
Угу.